Мої вітання! Дякую вам усім, що ви зі мною. Сьогодні пропоную розклад двоє. Пропоную розглянути питання, які і дати відповіді на те, як ви ставитеся, що ви думаєте, і паралельно ставлення і думки вашого партнера. Розклад називається «Двоє». Будемо паралельно розглядати ваші думки, погляди і партнера вашого. Подумайте, налаштуйтеся. Розпочинаємо. Так. Що думаєте ви про відносини? Що думає ваш партнер про відносини? Що ви хочете отримати від партнера свого у відносинах? Що ж хоче партнер отримати від вас у відносинах? Поведінка, ваша поведінка у відносинах. І поведінка вашого партнера в цих же ж відносинах. Істинні почуття, що у вас дійсно на серці. Істинні почуття і що на серці у вашого партнера. Майбутнє, ваше майбутнє у цих відносинах. І майбутнє вашого партнера у цих відносинах. І загальна, загальне питання. Перспектива відносин, ваших спільних відносин на рік беремо. І перспектива відносин. Ну що ж, що ви думаєте про відносини з вашим партнером? А ви, ви ці відносини думаєте, що вони для вас стануть самим прекрасним і дадуть вам відчуття і почуття того, що ви справжня жінка, ви розкриєтеся як жінка, як матір, як особистість. Ви думаєте, що ці відносини для вас будуть благополучними, вірними, добрими і милими. Ви ці відносини бачите як для себе в майбутньому перспективою, і що ці відносини стануть для вас тими одними єдиними, про які, звичайно, мріє кожна жінка. А що ж думає партнер про відносини з вами? Партнер про вас і про відносини теж думає. Він теж має деякі мрії, думки, має надію на майбутнє, на майбутнє з вами, оскільки він вас боготворить, він вас бачить прекрасною половинкою, яка знаходиться біля нього, і він про ці відносини також думає і думає їх розвивати, ці відносини. Зараз поглянемо, що хочете ви отримати від свого партнера у цих відносинах. В цих відносинах ви від партнера хочете отримати допомогу, підтримку, повагу, захист, щоб вам було комфортно, щоб вам було добре, щоб у вас були тільки позитивні емоції і позитивні події. Ви від цих, від свого партнера хочете отримати захист, підтримку, хочете е, отримати допомогу і відчуття захищеності. Зараз поглянемо, що ж хоче отримати ваш партнер від відносин з вами. Він від відносин з вами хоче, щоб ви, знаєте, як би це не прозвучало дивним, щоб ви з кимось розсталися, щоб ви щось залишили, від чогось відмовилися в такому плані. От він очікує від вас і хоче отримати від вас для себе впевненість, скоріше всього, тому що він тут хоче, щоб ви від чогось позбулися. Як би вам не було там боляче, сумно, плачевно, а можливо, він і требує цього від вас. Ну, все ж таки, він хоче, щоб ви від, <coughs> Ви відмовилися від когось, від чогось, від якоїсь, е, можливо, людину, як то каже, від себе відпровадили, можливо, змінили кардинально щось. І він від вас очікує і хоче отримати конкретних дій. Яка ж ваша поведінка у цих відносинах? Ви мрієте, ви будуєте плани, мрії, фантазії, ілюзії. Ви свої відносини припідно... ну, поведінка ви припіднесена, десь трішки нереальна. Ну, в плані того, що е, ви своєю поведінкою показуєте і намагаєтесь показати те, чого ще немає. Просто це ще відбувається е, у ваших думках, у вашій голові. Це, наприклад, е, ви просто ще пару разів зустрілися або якусь тему обговорили, а ви вже собі там домалювали, прималювали, що це вже все, це вже, це вже такий, ну, слідуючого кроку не було, але ви вже обмалювали його і ви вже поводитеся так, ніби ви вже стали, ну, якщо ви в позиції, позиції заручин, да, а ви, ви вже ведете себе як дружина, тому що ви собі це вже так попридумували. Ось поведінка ваша трішки забігає наперед, як розвиваються події, через те, що ви собі вже багато що надумали, багато що придумали. Подивимося поведінку партнера у ваших відносинах. Поведінка партнера, вона спокійна, вона стабільна. І поведінка така, яка має бути на даний час, в даній ситуації і при даних, при даних обставинах, тому що він не, він реально дивиться на ситуацію, да, він реально дивиться на відносини, він реально оцінює відносини, він спокійно до цього всього ставиться, він себе не накручує, не обманює, і вас в тому ж числі не накручує, не обманює, і своєю поведінкою він ніяк не показує нам те, чого немає, або те, чого ще не сталося. Ось поведінка така, яка має бути на даний момент в даній ситуації. Так, які ж істинні почуття у вас до партнера? Да? Що у вас на серці?
А у вас на серці кохання, вибір, заручені, домовленість. Ви в серці вже відчуваєте, да, це, як то кажуть, предвкушаєте оці вже майбутній розвиток. Ви готові вже вступити в партнерство, ви готові, ви вже це собі навіть в думках, да, в поведінці, ви вже показуєте, що ось ви вже, е, ви вже на шляху далі розвивати свої відносини, далі будувати відносини, ви готові, при, при, готові зробити це рішення, ви готові вже, вже ось, якби, якби ці пропозиція або ж вже було ось на зараз, ви вже зараз би готові йти е, під вінець, на домовленість, на згоду, на взаємовигоду. Так, подивимося, що ж на серці, які істинні почуття на серці у вашого партнера. У вашого партнера е, вир почуттів. На серці у нього все. Це такий бурхливий вир, вихор, де змінюються ці почуття. От на серці у нього немає стабільності на даний момент. Цієї стабільності немає, тому що тут і любов, і повага, і розчарування, і страх, і переживання, і десь якась е- заморозка в якихось почуттях. Ось всі, всі емоції, які людина має, зараз вирують в його серці. Немає одного чогось, одного почуття, яке буде переважати. Чи то любові, чи то дружби, чи то поваги, чи, чи просто це взаєморозуміння, вир, вихор, буря. Ну, дійство немає на даний момент у серці вашого партнера вас. Просто емоції, просто почуття і просто бурхливий. Ну, ми говоримо про серце, да, бурхливе, бурхливе серце, буря в серці. Поглянемо майбутнє ваше, майбутнє в цих відносинах. Ваше майбутнє в цих відносинах. Е, перспектива є, перспектива є. Варіант є, шанс є, можливість є. Скажу так, ви е, зустрічаєтесь, розмовляєте, якісь є спільні, спільні теми для розмови, спільні ідеї, можливо, спільна робота, спільне щось. Є можливість, є шанс, є варіант. Але він на даний момент мізерний. Це тільки ваше.
Ваші думки, ваші надії, ваші переконання, ваші фантазії. Майбутнє, перспектива є, але вона чи буде розвиватися? Ну, давайте поглянемо на майбутнє вашого партнера в цих відносинах. А майбутнє вашого партнера в цих відносинах має якусь таємницю. І вже поглядаючи на ваше майбутнє, на майбутнє вашого партнера, скажу так, що було ваше майбутнє спільне, потрібно докладати багато зусиль, потрібно розвивати їх, тому що майбутнє вашого партнера з вами, да, суто з вами, не від нього ще залежить. Тут або ще є м, жінка, яка впливає на його вибір, да, або ж впливає на його, в його майбутньому, да, впливає на його майбутнє. Може бути мама, сестра, подруга, колега. Або ж тут ще його майбутнє не зовсім, скажу так, ще сформовано. Оскільки, якщо дивитися на сторону його розкладу, то в серці в нього куча емоцій, почуттів. Він спокійний, від вас він хоче, щоб ви щось когось там залишили. Вас ще малює, обрисовує, ну, вас ще він конкретно не вибрав. Тут немає однозначного що того, що він вас обрав, що він суто ем, до вас прихильний. І по майбутньому, ну, майбутнє тут трішки є сумніви, що він, у нього, вас це майбутнє буде спільним. Пропоную подивитися перспектива ваших відносин на рік. Ви знаєте, в перспективі немає ваших відносин. І вже аналізуючи карти останніх запитань, змушена сказати, що ви ставитеся до свого партнера, до цієї людини. Можливо, він ще не ваш партнер. До цієї людини, скажу так, з почуттями, з готовністю з ним заручитися, дружитися, будувати плани. Ну, це мінімальні шанси. І навряд чи така собі королева мечей дасть вам в майбутньому бути разом. Вже тут можу сказати з впевненістю, що його майбутнє з вами буде залежати від якоїсь жінки.
Можливо, буде залежати від вас самої, як ви будете проявлятися, як ви будете намагатися створити ці відносини. Можливо, це мати, сестра, хтось ще інший зі сторони. Але майбутнє ваше на даний момент це під питанням, як то кажуть, зерно є, якісь почуття є, а як вони будуть розвиватися, ці почуття, як будуть розвиватися ваші відносини, залежить від, від вас, від когось і від нього самого.